Про необхідність прийняття такого рішення. Стосується воно положення про офіційний веб-сайт, оскільки положення було затверджено ще в 2007 році, структура сайту з того часу значно змінилася, наповнення змінилося і відповідно ми це все згрупували в офіційне положення і виносимо зараз на розгляд виконавчого комітету з порозділи з інформаційним наповненням і з іншими. Є тільки пропозиція внести зміни і доповнити пункт 2.1 інформаційне наповнення в самому положенні ще одним розділом «Тернопіль туристичний». Окрім того, ми зазначаємо, що інші рубрики можуть розміщуватись на веб-сайті за пропозиціями посадових осіб Тернопільської міської ради, якщо буде така необхідність, окрім тих, які ми передумовили, передбачили положення.
Немає заперечень?
Без доповнення.
Пропозиції? Знов Тернопіль туристи. Тоді пропонується прийняти рішення разом з доповненням додатковий розділ Тернопіль для туристів. Прошу підтримати.
Все,
Угу.
звіт в кінці.
І це ж в кінці все.
Все.
Ні, ти ще до цього в кінці зараз.
Пропонується проект рішення про розгляд звернення Тернопільської філії ПАТ «Семен Волинь» з питань погодження виконаного перепланування приміщення гуртожитку за адресою вулиця Коцюбинського, 5А. Погодити Тернопільській філії ПАТ «Семен Волинь» виконані перепланування приміщення гуртожитку за адресою вулиця Коцюбинського, 5А згідно з проектом відповідності діючим державним будівельним, санітарним та пожежним нормам, виконано перепланування та стану конструкції приміщення гуртожитку малочисельних сімей за адресою вулиця Коцюбинського, 5А у місті Тернополі. Доручити міській комісії забезпечення житлових прав мешканців гуртожитків розглянути можливість приватизації житлових приміщень гуртожитку, вказаного в пункті першому. Це саме головне, що було весело завжди. Там зробили перепланування.
Тобто вони вже нарешті погодились з власником будинку все.
Так.
Немає заперечень? Прошу провести.
Пропонується проект рішення ПП «Східний масив» про внесення змін в рішення виконавчого комітету міської ради від 30.11.2011 року за номером 2033 про погодження перепланування приміщень гуртожитку для малочисельних сімей за адресою проспект Степана Бандери, 74. Та внести зміни в пункт 1 рішення виконавчого комітету міської ради від 30.11.2011 року за номером 2033 про погодження перепланування приміщень гуртожитку за малочисельних сімей за адресою проспект Степана Бандери і вилучити з тексту кімнати номер 112 і номер 227. Вони були внесені в перелік ті, які були порушили всі норми. Зараз вони їх виправили і просто просять, щоб ми Їх зняв.
Тобто цим додатково дається дозвіл також.
Так, їм дається дозвіл, щоб вони могли собі приватизувати. Вони представили проєкт, все обнормовано.
Немає заперечень? Хто за?
Це в кінці, це в кінці.
Додатково.
А додаткові так.
Угу.
Я людей.
Внесення змін в рішення виконавчого комітету Бригадна 14.
П'ятим проект чи ні?
Ні, ні.
Ні, здається, немає. Пропонується проект рішення про внесення змін в рішення виконавчого комітету міської ради від 24.12.2009 року за номером 2051 про розгляд звернення Тернопільська виробнича біологічна лабораторія з питань будівництва за адресою вулиця Бригадна, 14. Внести зміни в містобудівні умови та обмеження забудові земельної ділянки за адресою вулиця Бригадна, 4, надане товариству з обмеженою відповідальністю Тернопільська лабораторія, в яких в пункті 5 взамін 27 метрів читати до 37 метрів. Та абзаці про термін дії містобудівних умов та обмежень вилучити фразу на протязі 5 років до завершення будівництва 2014 року. Там деколи два описи ще. І, в принципі, ну, як кажуть, баскетбольна нагрузка велика.
Немає заперечень? Прошу, хто за?
Руська 10.
Пропонується проект рішення про погодження проектної пропозиції влаштування накриття над входом у викупленому приміщенні за адресою вулиця Руська, 10. Це звернувся підприємець, в нього там була неприглядний вигляд. І ми, в принципі, розглянули питання, щоб він привів їх, ну, кажуть, в естетичний вигляд. І він попросив, щоб ми це затверджено на виконкомі. Там є пропозиція гарна, він зробить накриття і красиву цю ковочку, для того, щоб закрити і...
Зовнішній вигляд фасаду.
Так. Бо там таке була полікарбонат побитий, по це і такий трошки, як кажуть, неприглядний.
Немає заперечень?
Немає.
Прошу, хто за?
Обмежена 14. Дозвіл на завершення.
Пропонується проект рішення про дозвіл на встановлення малої архітектурної форми релігійній громаді Української греко-католицької церкви Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці за адресою вулиця Гетьмана Сагайдачного, 4. Це звернулися до нас парафіяни для того, щоб встановити малу архітектурну форму типу альтанки для освячення води. Біля катедри.
На земельній ділянці надано в постійне користування.
Так, надані постійне користування вони мають 4,71 гектара.
Цій же
В принципі, пропозиція була така непогана. Вони погодилися ще з нами дещо узгодити, бо там деякі були зауваження архітектора. Мені здається, що
Пропонується підтримати. Ми вже про це давно говорили з катедрою. Десь вони хочуть збудувати заперечення поруч з катедрою. Прошу, хто за?
Який
По звуку нема?
Звіт кінців.
Може, давайте вже хай зразу звітуючи більше не чіпати
По звуку нема?
Я зразу звітую.
це звіт.
Звіт управління про роботу з 1.07.12 року по 01.07.13 року. Це звітний період квартальний про роботу управління. За цей період управління виконало велику роботу щодо робочої документації містобудівної з Дніпромістом, де готувалися вихідні дані, завдання на проєктування щодо зонування і червоних ліній. Це було основне завдання, яке ми опрацьовували і осінню, і зимою, і весною. Зараз Дніпромісто нам підготувало вже робочу документацію, яка буде винесена на сесію міської ради. Це було основне завдання. Основним завданням це було створення служби містобудівного кадастру. Вона створена. Значить, на конкурсній основі вже прийнятий
Так.
ці головні спеціалісти, комп'ютерщики, які будуть опрацьовували дану програму.
З'являється 1.07.16 року.
І почне працювати вже повністю містобудівний кадастр згідно закону України. Основна робота, яка ведеться в управлінні, це поточні завжди роботи, які покладені законом про регулювання містобудівної діяльності, це видача містобудівних умов, будівельний паспорт, погодження тимчасових споруд, які встановлюються на території міста, також розгляд питань по земельних спорах, також погодження проєктів відведення, погодження переліків, висновків, які теж покладені зараз на управління, тому що комісії по землі вони винесені в законі і покладені зараз на місцеве самоврядування.
Нове рішення Ну, бо я бачу, вже мені просто, щоб готово.
Це теж великий об'єм робіт, який покладений на управління.
Зараз
Також при управлінні працює містобудівна рада, на якій розглядаються питання, які відносяться у сфері містобудування. За звітний цей період було проведено 7 засідань архітектурно-містобудівної ради. Згідно закону містобудівної діяльності, в принципі, деколи було б непогано, щоб замовники, а ми це їм доводимо до відома, щоб вони зверталися до нас і виставляли на містобудівну раду, тому що місто зараз контролює єдиним способом, це надання вихідних даних містобудівні умови і обмеження.
Ну, добре. Третій раз.
І місто забудовується, тому що нас жаліються хаотично. Хаотично, тому що не представляють, деколи буває свої проєктні рішення, а просто представляють свої пропозиції. А пропозиції – це звичайний малюночок, де, в принципі, люди вказують параметри, загальні площі. І архітектура завжди старається, щоб вони по можливості виставляли їх на обговорення.
Також готовить багато проєктів рішення на виконавчий комітет, на сесію міської ради. Но саме основна робота — це управління завжди приймає, можливо, воно не завжди, як кажуть, видно зі сторони, але в оформленні міста це і пропозиції щодо облаштування, благоустрою, де зараз до Дня міста ми приймаємо активну участь в створенні облаштування фонтанів, благоустрою набережної. Також основна робота відноситься до прийняття та виконання розпоряджень міського голови, розпоряджень сесії міської ради, виконавчого комітету.
Чи
Ну, самим основним завданням це
Можете говорити не про космічні кораблі, а цифрами конкретно, скільки виконано доручень, скільки зроблено завдань, скільки зроблено фонтанів, скільки зроблено вами паспортів і все інше.
Так, Віталій.
Ми робимо, ми щось там робимо. Ну, будь ласка.
Наші порівняємо таблицю, яка була за перший квартал та другий квартал 2012 року та перший другий квартал 2013 року. Надійшло звернень громадян у 2012 році, це було 1037, у 2013 році за цей період було надійшло 853. Звертаються чуть менше, тому що з фінансової сторони буває, не говорять про надання послуг. Через міську раду прийшло 269, через управління 153. Безпосередньо в структурні підрозділи щодо надання послуг надійшло 740 за 12 рік, за 13 рік 691. Також надійшло звернення від підприємств, організацій, установ, це десь приблизно 816 за прошлий період, зараз чуть більше.
Сергій, про роботу свою розкажіть. Скільки надійшло звернень, розкажуть загальний відгук, і реєструється звернення. Про свою роботу розкажіть. Що ви зробили?
Ну, за цей період я вже говорив, що управління, в принципі, працюємо на містобудівної документації, це основна робота була.
Скільки таких документів виготовлено?
Це було план червоних ліній центральної частини міста. Прийнято було для розгляду і опрацьовано десь порядка 3662 звернення.
Далі.
Основними зверненнями, які опрацьовуються, це було рішення сесії міської ради, де, в принципі, надання було про погодження і розгляду встановлення тимчасових споруд, кіосків десь порядка 207 штук вони звернулися були до нас. Також було звернення по рекламних засобах, де теж ми погоджуємо загальний вигляд і місце розташування, це десь порядка 103 було штуки.
103 було звернення чи 103 погодження?
103 погодження.
Угу.
Також було погодження літніх майданчиків, атракціонів, 13 штук. Ну, враховуючи, що деколи
Це ви говорите за який період? Зараз 13.
це було період перший, другий квартал 2012 року і за 13 рік.
За рік часу.
Це за три, так.
Угу.
Сама основна робота була теж по наданню послуг щодо викопіювань з містобудівної документації, це генплану, план зонування, які надаються, так би сказати, від управління, що деколи було неможливим. Зараз, в принципі, людина звертається з письмовим зверненням, ми їй надаємо, і вона, як кажуть, його надає при наданні містобудівних умов і обмежень, будівельного паспорта чи, наприклад, розташування літніх майданчиків. Також йде
Ну чекайте, у вас є написано, скільки проєктів рішень, скільки проєктів розпоряджень.
виготовлення
Скільки підготовлено проєктів рішень сесії міської ради.
проєктів рішень міської ради було за 12 рік підготовлено 2, за 13 4. Проєктів рішень виконавчого комітету було виконано 33 за 12 рік, перший, другий квартал, за 13 рік було 28. Розпоряджень міського голови там було 9 2012 року, 2 в 2013 році. Також надання містобудівних умов і обмежень в 2012 році було 91,69. Деколи звернень буває менше, тому що, як говориться, фінансування і спроможність людей. Будівельних паспортів. Зараз люди в частному секторі стали більше звертатися. За період 2012 року було 15, зараз звернулося десь порядка 69 осіб. Що дає тенденцію, що приватний сектор починає активно розбудовуватися, поліпшувати свої, як кажуть, житлові умови. Надійшло було контрольних документів рішень міської ради виконавчого комітету за 12 рік десь 65, 2013 року 79. Ну, управління працює над тим, над поліпшенням своїх, як кажуть, показників згідно прийнятих рішень сесії, тому що надання зараз йдуть по більшості звернень через Центр надання адміністративних послуг. Стараємося, щоб вчасно, в принципі, наші громадяни отримали ці послуги.
Ще розкажіть про генеральний план, які роботи виконані, що буде зроблено ще протягом цього року.
Значить, по генеральному плану, в першу чергу було виконано роботи, це Львівським Укрпроектреставрація історико-архітектурного опорного плану, яке прийнято сесію міської ради у 2012 році, і подання і підготовку матеріалів для затвердження Міністерства культури. Зараз Розроблено проект червоних ліній центральної частини міста, які теж затверджені сесією міської ради. І подання на чергову сесію міської ради — це план зонування і план червоних ліній магістральних вулиць в загальному по місті. Діпромісто представило вчора нам всі ці матеріали. Ми оглянули, склали протокол технічної ради. Вони поїдуть деякі, ну, наші побажання ще виконують, приїдуть перед сесією. Ми розглянемо на містобудівній раді ці пропозиції вже у загальному, приймемо протоколом і винесемо проект рішення.
Тобто план зонування і проект червоних ліній магістральних вулиць буде затверджений в серпні цього року.
Так. Так, цього року.
Ще що лише це не виконано, що треба ще доробляти?
Єдине, що ми на вересень-жовтень винесемо, значить, план червоних ліній, це житлових вулиць. Тому що після узагальнення всієї цієї документації, так, це вже буде останній етап.
Це вже буде останній етап. Тобто до жовтня місяця ми завершимо останні роботи по генеральному плану.
Так. Ми тільки приймемо сесію, значить, на сайт міської ради виставляємо всі ці, так би сказати, матеріали для розгляду громадян. І містобудівна документація буде виконана повністю в повному обсязі згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності, що повинна бути завершена в 2013 році.
Прошу, запитання є?
Скажіть мені, будь ласка, у мене є запитання по службі містобудівного кадастру. Коли вже завершиться роботи по організації роботи цієї служби і коли вже в повній мірі запрацює містобудівний кадастр?
В принципі, служба міського кадастру у нас створена.
Так.
Єдина була затримка — це в програмі, договір підписаний, профінансований. Єдине, що маленький нюанс, це в казначействі просто йде проплата, і в них побажання, якщо прийдуть гроші, вони приїжджають на другий день, програму встановлюють.
Так.
Прийшов конкурс на відбір спеціаліста вчора, комп'ютерщика, він приступає зразу до роботи, всі матеріали на протязі цього періоду зібрані в паперовому варіанті, і він все буде вносити в електронний варіант.
А з якого часу можна буде вже робити витяги з цієї програми?
Тільки як програму дадуть. Це затримка в грошах. Вони щось не хочуть.
Ну, тобто базу даних ви сформуєте до кінця року, вже сформуєте базу даних, так?
Так. Так планували, ми сформуємо. Якщо проплата прийде, вони навіть завтра приїдуть, поставлять нам програму, і ми починаємо зразу все це вносити. Я кажу, єдине, що все нормально, тільки деякі нюанси просто по проплаті.
А ви вже давали фінуправлінню інформацію, що треба першочергово провести оплату по цих роботах?
Так, ми надавали. Вони казали, що постараються, щоб була проплата. Ну, як завжди, кажуть, нюанси в цьому.
Судячи по тій таблиці, що ви подали, у вас зменшується з року в рік кількість і виконаних документів, кількість розпоряджень, і кількість містобудівних і все інше. А кількість людей не треба зменшити пропорційно. Чим вони займаються люди? Якщо всіх робіт менше, ніж минулого року?
Віталій Віталійович, ну, звернення, в принципі, є, але деколи звернення бувають складніші, ніж були в прошлому році. Тому що заявки, які роблять наші громадяни, відносяться до компетенції інспекції держбудконтролю. Але ми приймаємо активну участь, виїжджаємо на місця, даємо свої пропозиції в інспекцію, а це деколи займає.
Ви про це сьогодні в своєму звіті ні слова не сказали. Ви розповідали про роботу, про цю роботу ви не говорили, що ви там щось виїжджаєте, перевіряєте. Ми говоримо про те, що законодавство таке, що не дає можливості вам робити перевірку, що перевіркою і контролем займається Держбудконтроль. Яка ваша функція в тому?
Але ми моніторимо. Згідно закону України, ми, в принципі, на заявку виїжджаємо на місце.
Яким чином? Яким чином?
Ми не можемо втручатися в діяльність суб'єкта господарювання, заходити на територію, але ми, в принципі, виїжджаємо на запит. Якщо є громадянин і присутній при наших, наприклад, розглядах, ми даємо звернення на інспекцію, вони нас включають в цю перевірку, ми виясняємо, правомірні виконання будівельних робіт і державним будівельним нормам ці проєктні роботи чи ні. Ми постійно це робимо.
І ви готуєте по цьому питанню якийсь свій висновок?
Ми готуємо просто відповідь заявнику.
А як ви тоді, в чому заключається, чим оформляється ваша робота по законності будови і дотримання ним всіх архітектурних норм?
Просто-напросто дається пропозиція на інспекцію, що дана фізична особа, юридична, Віталій Віталійович, ну, по закону, в принципі, ми можемо давати.
Так і скажіть, що ви на цей процес не впливаєте. Ви час від часу ходите і щось там просите будконтролю, щоб він звернув увагу. Все, що ви можете зробити.
Ну, тільки таке, ну, так закон говорить.
То в чому тут ваша робота?
Але все одно виїжджаємо, час тратимо і...
Проект рішень, проектів виконавчого комітету. Було 33, стало 28. Розпоряджень міського голови було 9, стало 2. Начальника управління було 77, стало 75. Містобудівник було 91, стало 69. Більшість робіт по генеральному плану виконує вам спеціалізовані інститути наукові.
Але ми готуємо, в принципі, і матеріали. Завдання проєктування пише профільне управління. Вони, в принципі, готові ті на основі наших матеріалів, ті, які подаються, які розглядаються на місці.
Що з посадою головного художника?
Є посада головний спеціаліст художник.
Коли та людина буде працювати?
Вона вже є.
Вже працює, призначений.
Так, вона працює. Так, так.
Хто це такий?
Це наш спеціаліст, творча людина
Звідки він його взяв?
з управління.
Це той, що був у вас в управлінні?
Так.
Я з ним хочу поспілкуватися.
Добре.
Я не бачу художньої роботи. А яка робота робиться по формуванню єдиного архітектурного стилю чи єдиного архітектурного образу міста, чи вулиць, чи кварталів?
Ну, в принципі,
Стратегічно, не ну, от, є містобудівні умови, а там до 2020 року, 2025 року.
коли ми, в принципі, розглядаємо питання щодо Розгляду самого, так би сказати, єдиного стилю, це в центральній частині при розробці паспортів оздоблення фасадів. Це єдина форма, коли можна, в принципі, заставити чи балансоутримувачем, чи ті, які виконують дані роботи, щоб вони дотримувалися певного стилю і не виконували, як кажуть, на свій
Угу.
Це єдина робота, так?
розсуд. Та не єдина робота, в принципі, тому що деякі підприємці просто навіть без нашого дозволу починають.
Ще що ви робите? Для створення єдиного архітектурного образу стилю.
Ну, єдине, що ми, то схеми детального планування, коли ми, наприклад, розробляємо або затверджуємо, то ми на містобудівній раді розглядаємо питання, як формувати саму стилістику даної забудови.
Ще що?
Ну і розглядаємо питання, що приходить до нас архітектор.
А коли йде мова про будівництво нових об'єктів, ви про це не думаєте? В якому стилі мають будуватися, які давати містобудівні умови?
Ні. Коли йде нова забудова нових мікрорайонів або десь ущільнення цього, то в принципі розглядається. Наші архітектори, якби не були, то...
То в принципі розглядається. То це ви маєте розказати, чи я маю з вас це витягувати?
Ну, єдиний фактор, який, в принципі, інколи буває не дозволяє, це ігнорування самих забудовників і архітекторів щодо погодження цієї проєктної документації. Вони просто приходять, малюють і...
Василь Йосипович, скажіть мені, будь ласка, ви як головний архітектор міста, який є документ, який регламентує, в якому стилі, як повинні будуватися, створюватися будинки, фасади в центрі міста, в нових мікрорайонах? Є такий документ? Нема такого документу.
Є закон про архітектурну,
Який? Ви не дочуваєте або не дорозумієте. Тоді не розумієте, що на тій посаді робите. Так само, як ваш головний художник, якого взяли невідомо звідки. У вас повинен бути головним художником людина, яка є вашим заступником, людина, яка дійсно є художником, дбає про стиль в тому місті, а не призначити якогось клерка, який вчора бумажки перекладав. Який є документ в місті, який регламентує то, яке має бути місто в архітектурному стилі через 5 років, через 10 років? Ви коли даєте містобудівні умови, є якесь єдине бачення, як вони мають видаватися? Я говорю про те, що сьогодні в Тернополі сумбурна забудова, кожен будує де як хотів.
єдине бачення.
Що вам зроблено для того, щоб зробити в єдиному стилі?
Ну, це єдиний контроль, коли звертаються до нас.
Все, понятно, понятно. В космосі чоловік. Я в архітектурі, а в космосі.
Василь Віталійович,
Де проект рішення виконкому про реєстр адресних номерів?
ми тоді давали, в принципі, пояснення.
Я не знаю, що ви там давали. Я вже півроку від вас чекаю проекту рішення про єдиний реєстр адресних номерів. Чому його немає сьогодні на засіданні виконкому?
Ну, тому що ці адресні номера, вони будуть вестися в службі містобудівного кадастру. Вони прописані в законі і, в принципі, вони окремо, ну, як такі, просто не...
Ви мали доручення виконати? Термін виконання якому був встановлений?
Зараз напишете пояснення причини виконання, стандарту доручення, наказ про притягнення до відповідальності. На середу не буде реєстру адресних номерів, пишіть заяву на звільнення. А я чекаю від вас максимум до четвертому кварталі документ, про який ми тільки що говорили. Ту роботу, яку плануєте робити в місті по формуванню єдиного архітектурного образу і стилю міста. Не посилання на закон, а як це має бути в вторинному кварталі. Пишіть термін виконання не пізніше 1 листопада надати проект. Окремо зайдете до мене з вашим головним художником. Хочу послухати, що той художник планує робити у вас. І ще раз наголошую, не дай Бог, будуть затримки по наданню відповіді там, де звертаються люди. Чи по роботі з центром надання адмінпослуг. Є ще питання?
Ну,
Що в звіті?
Взяти до відома.
І все?
з відповідними протокольними дорученнями.
Ми можемо визнавати роботу задовільною, не задовільною. Я, наприклад, не знаю, не бачу тішитися.
Ну, відповідно протокольним дорученням сказав головний тому що не накладають там відповідальність.
Тоді давайте пропозицію звіт взяти до відома, врахувати внесені зауваження, дати термін до 1 листопада виправити вказані недоліки, 1 листопада ще раз доповісти про хід виконання.
Управлінню виправити зауваження.
Василь Йосипович, ви розумієте, що я говорю?
Добре, дякую.
Нема заперечень?